Ну що, шановні глядачі, ми продовжуємо працювати у прямому ефірі. Можливо, вже помітили, у нас дещо відбулися зміни на нашому ефірному робочому столі. Насправді, за кілька секунд ще будуть великі зміни. І сьогодні, як і обіцяла, ми дійсно поговоримо про наше рідне, українське, традиційне. Якщо ви помітили, такі ефіри я люблю найбільше, тому що ну, в них відчуваєш себе справжнє таке життя українське, і розуміючи, що те, що відбувається у нашій країні рідній, продовжується, на превеликий жаль, залишатися на такому жахливому негативному рівні. А завжди вам хочеться подарувати трошечки, хоча б кілька хвилин таких от позитивних емоцій. І навіть, можливо, навіть не те, що позитивних емоцій, а кілька хвилин спогадів і нагадувань про те, що ми насправді живемо в прекрасній країні. Ну так от зараз ситуація така, але я вірю, і сьогодні ми спробуємо це довести своєю працею і творчістю, що насправді все може змінитися. Сьогодні за кілька хвилин у нашій студії буде одна з гостей, яку я люблю, ну, всіх гостей люблю, але цю гостю дуже люблю і найбільше з усіх гостей, тому що, ну, вона справді вам сьогодні подарує кілька хвилин спокою, радості і мира. Тому, будь ласка, за кілька хвилин продовжимо. Ось так, шановні глядачі, багато сказала, але насправді, коли такі ефіри, треба не говорити, а показувати. В принципі, зараз цим і займемося. Єдине, що зазначу, сьогодні у нас у студії Галина Дюговська, викладач флористики, член спілки дизайнерів України, член Національної спілки художників України. Я вас завжди дуже рада бачити. Ви про це знаєте, я навіть вже наговорила, але дійсно от якось почала говорити, десь навіть розхвилювалася, тому що якось це, ви знаєте, я завжди прошу своїх редакторів, коли у нас якісь такі, а в нас загострення кожен день зараз.
Навзаєм.
І я постійно хочу, щоб ми принаймні в ефірі спробували глядачам подарувати хоча б ну, кілька хвилин. Я розумію, що мир ми не можемо з вами, правда, пані Галино, якби ми так могли з вами зараз сісти і сказати мир, було б супер. Але ну, ми не можемо це зробити. Єдине, що ми можемо, ми можемо подарувати кілька хвилин якогось такого чистого спокою. Зараз спробуємо це дійсно зробити. Єдине, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, шановні глядачі, ми вже чекаємо на ваші коментарі, запитання. Навіть у цьому блоці, якщо ви хочете до когось звернутися, як я не знаю, побажати якогось щастя, радості, ви можете це робити. Прошу, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. А пані Галиночка, ну дійсно, ви ж знаєте.
Ну, хочу сказати, що від нас насправді дуже багато залежить.
Так, це правда.
І від того, як ми, які наші стосунки, що ми в душі несемо, це, це дуже велике значення має. І я думаю, що коли у нас ми несемо тепло, якесь добро, то я думаю, тим хлопцям на передовій їм трошки легше. Е, так.
Так, почекайте, я ж, е, бачите, шановні глядачі, у нас дійсно відбулися зміни.
Да.
Ще ви протягом ефіру побачите, у нас букет, пані Галина.
Угу.
Пані Галина ще у нас флорист, вона ж сама от такий красивий букет. Ну, суто український букет, суто, я навіть, я не знаю, соняшники, лілеї, все. І ще дуже велика кількість зелені, зеленої травички. Красивий букет.
І замотала натуральною екологічною стрічкою. Це те, що я люблю найбільше, коли от все натуральне і красиво зібрано.
Ну як же ж, ну як же ж, <laughs> ну як же ж,
За букет вам дякую. Дуже красиво.
як же ж.
Тут такі величенькі, красивенькі. А що ми з вами сьогодні зробимо?
Ну, ми сьогодні зробимо пташку з сіна. Я просто хочу сказати до, до букета, до стрічки, до всього.
Так.
Я навіть сорочку вдягла сьогодні, бачите, яку натуральну, старовинну і так далі.
Дуже красиво, да, да.
Ці речі, вони нібито прості, але вони дуже важливі. І тому я сьогодні взяла сіно, саме найпростіший матеріал, який зараз є всюди. От травки якісь там підростають, ну це суха, суха трава, може бути свіжа трава.
Угу.
І це може зробити кожна людина, кожна дитина, кожна жінка і навіть хлопець і чоловік. До мене на різні майстер-класи приходять і чоловіки також. От я просто, знаєте, які, коли з найпростіших речей ти щось зробиш і показуєш, то це якесь диво, бо, ну, ви знаєте, мої складні роботи, вони справді, вони...
Так, у вас... А я зараз їх буду показувати, а ви, а, слухайте, виходить так, що сіна ми зробимо те, що ми бачимо реально ось таке, так?
Зробимо, да, я покажу, я покажу просто е, пташечка, да, дивіться, вона, вона може, так, вона може літати, вона може літати, вона може бути, е, якщо на паличку поставити, вона може бути десь в інтер'єрі.
Вибачте, дуже схоже на жар, на жар-птицю, пам'ятаєте, як в дитинстві сказав? Красота.
Цю я навіть прикрасила червоними нитками, бо, е, чесно кажучи, червоний колір, ми знаємо, що він як обереговий у народі завжди був.
Угу. А це хто у нас?
Тобто, ну, знаєте, це, це такі, знаєте, як хто хоче, може лелека, кому потрібно лелека, може якась просто така збірна образ.
Леле... Ну, теж лелеки, але якісь такі трошки... Угу.
Справа, справа в тому, що образ птаха, він у народній символіці дуже багато чого ніс завжди.
Угу.
І взагалі, якщо от я підніму ще раз, подивіться, якби я зараз встала, так, і силует жінки, і силует птаха, вони співпадають.
Угу. Угу.
І народна лялька, і це все пов'язане, це все пов'язано. Тобто ці силуетні речі, вони пов'язані. Але, але у нас часу мало, тому я починаю робити, да, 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 да,
Так, ви робіть, щоб ми встигли. Беріть, робіть, а я хочу показати, що а, ми сьогодні дійсно, шановні глядачі, сіна пані Галина вже робить. Я хочу показати вам кілька її робіт. Пані Галина, нагадайте, з чого це зроблено, щоб я зараз в оману не вела.
да. Це метал, текстиль, метал, текстиль, дерево, там різні матеріали, там сложна, ну, складна, складна робота, складна конструкція.
Складна робота, так. От, знову, це птах у нас. Хочу вам показати, шановні глядачі. А це з чого теж матеріал?
Це з лози, це ми, це ми з чоловіком в Польщі на пленері робили, це п'ять метрів в крилах, ну, величень, величенька, там, в національному парку.
Лоза. Угу, угу. Ще один птах.
Да.
Дуже прошу, подивіться, шановні глядачі, дуже красиво.
Ця робота, вона взагалі в Криму, в Криму живе.
Так.
Я, я вважаю, що вона зараз трошки в пол, трошки в полоні, трошки в полоні, трошки в полоні, але вона буде вільна, <laughs> я так думаю.
Дуже красива червона. Трошки в полоні. Буде, о, слава Богу.
Ну, ця пташка, вона десь під Києвом живе у когось. Да, так що.
Красиво теж. Це теж і текстиль, так?
Це метал, метал, текстиль.
Метал.
Так, вона досить велика, там два сімдесят п'ять розмах крил.
Метал текстиль.
Так, ну і я так я, я кручу, я не знаю, куди показувати, щоб отак, да, нормально.
Так швиденько вже крутите сіночка, так? А ви робіть, все нормально, да, ви робіть. Так.
Е, тобто я, бачите, я сіно зім'яла, зім'яла, воно повинно бути м'якесеньке, і я починаю Звичайною ниткою, ну, міцною.
Угу. Найцікавіше те, от, шановні глядачі, подивіться, вже вийшла пташечка.
Мгм.
Ну, реально. Вона, можливо, ще не дороблена, але вона дуже схожа на якогось чи то горобчика. Дивіться, що робиться.
Тобто,
От таке сіно воно. Е, у нас є додзвонювач, ви робіть, говоріть дуже швиденько, дуже прошу.
Да, вітаю, шановні. Для початку я погоджуюсь з ведучою, що дійсно гарний дуже букет. Але питання щодо о, так, так званих птиць, називають миру, це голуби. От ваша гостя, наскільки якості цих птиць подобається, наскільки вона часто використовує в своїй творчості? Прошу.
А ведуча не красива, тільки букет красивий, так? А, почули, не почули. Так, дякуємо.
е, <clears throat> ну,
Ну ж так, ну якось дві жінки красиві сидять, пані Галина така красива українка, а ви тільки про букет, вона тут про сорочку. Ох, чоловіки.
образ птаха в творчості, він у мене майже всюди, і навіть там, де птах нібито його, знаєте, не буквальний птах, але янгол чи щось з крилами, він у мене майже завжди якось виходить поза свідомістю. Так що це для мене тема така рідна, мабуть.
Так.
Вона в мене, ну от бачите, бачите, це вже, це вже, ага, там фото, добре.
Теж робота пані Галини, подивіться. Зараз покажу, так. А тепер ви показуєте, бо в нас п'ять хвилин, так.
А тепер я показую, так, це вже, бачите, вже видно, що це вже пташка, але крил ще немає, силуетик.
Так, це вже у нас силуетик.
Ну, буквально три хвилинки, воно готове. Так, а потім ми робимо що? Ми робимо крильця. Ну, можна зробити, як тут я зробила такі пухнасті, а можна взяти солому, не завжди є пухнаста трава. Ми її перев'язуємо ниточкою. Так, тугенько, щоб воно як, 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 як віяло, да, воно як віяло, да.
Угу, щоб воно так зажалось трошки, так? Затисло, затиснуло було.
Ну, можна більше взяти, я зараз принцип вже показую, бо часу не так багато.
Так. Угу. Угу.
Воно насправді не, не, не довго робиться, але трошки треба на це уваги більше звертати. Ну, от, віяло таке виходить, і ми це віяло прив'язуємо на пташечку.
Угу.
У нас вже є крильця. Ну, от так.
Так, бачу, так.
Пташечка є. Тобто ми можемо, це така, знаєте, наш, на швидкоруч. Така пташечка трошки довше робиться, бо тут крильця, тут обв'язане, тут прошите, ви бачите, да?
Прошиваєте там, дайте я подивлюсь ближче, дуже красиво, нереально красиві.
Ну, будь ласка, да, да, да.
Просто дивишся і розумієш, що
Будь ласка, да, да, да. Ну, тобто тут так більше, більше часу йде, ну, в принципі, і теж не так довго, як здається.
воно дуже красиво.
Було б бажання.
Слухайте. А люлічка вашої дитинки, а зверху таку іграшку.
Да.
А навіщо це все купувати? Ну, перепрошую, що неправда.
До речі, мене якось...
Раніше ж таки дітям тільки давали те, що руками зроблено, і вони дуже класні.
Да. Так, так.
Дивіться, як красиво. І дитина буде спокійно спати.
Мене колись питали, як довго така пташка може висіти. Ви знаєте, у мене пташка є в майстерні дев'ять чи вісім, ну, питали там, чи не розсиплеться сіно.
А що з нею може бути? А, де?
Я кажу, в мене дев'ять чи десять років.
А, угу.
А якось була в етнографічному музеї, з сіна бачила іграшки, яким по сто років.
Так що воно досить довго зберігається, досить довго несе якусь гарну енергетику. І, і ще дивна річ, ви знаєте, в майстерні, були у мене майстерні, бачили, висить пташка, і, і...
Вічне. Да, у вас майстерні, от, шановні глядачі, це просто за щастя потрапив. От, ну, чесно кажу, такі речі іноді бачиш. У вас там, так, знаєте, багато всього. Ну так, вибачте, що такі деталі, та.
Ну, майстерня, ну, майстерня.
Але коли дивишся, ніби вже все подивився, потім так, о, ще щось побачив, ще щось побачив.
Мгм. Да. <laughs>
І кожен, і так от дивишся, там у вас кожен таке маленьке щось, кулечку можна розглядати, те, що руками зроблено, кожну пташинку, кожну ляльку.
Мгм. Ну, так. І ви знаєте, бу- були випадки, от, от саме ця пташка, вона нібито така не прикрашена, нічого, е, я її люблю, і вона е, тихо, все зачинено, і вона так раз повертається і на мене дивиться.
Угу. Та ви що?
Потім повертається і туди. Думаю, ну як це може бути, коли ну, ні, ні повітря, нічого немає, н- руху ніякого. Ну, тобто якісь речі, вони відбуваються, так що не, не, все, не, все, не все так просто.
А ми тако створили те, що, дайте покажу те, що ви зробили.
Не все, а, цю маленьку, да.
Оту, да. А ту маленьку, але слухайте, нічого, воно дуже прикольно.
Ну, ну це так, як ескіз, як приклад.
До речі, воно дуже симпатично виглядає насправді.
Угу.
І теж можна по-різному називати. Отак от слухайте, от з соломи, і це ж діти можуть робити. Зараз багато хто їде, виїжджає до, баб...
Да всі, да всі, да всі. Зараз літо, зараз літо.
до бабусь.
Це, ви знаєте, це такий позитив, це взагалі можна все, що завгодно.
Угу.
Ну, ну, пташку я показала, але по цьому принципу можна все, що завгодно робити.
Угу.
Просто з цього сіна, воно, бачите, яке приємне, його береш до рук і вже інший стан внутрішній.
Угу. Приємно, до речі. Угу.
Так що, ой, десь всюди, де воно росте, де воно росте.
А де ви сіно берете? А. <laughs> Можете не відповідати, я так жартома, тому що ну, хотіла у вас запитати.
Ну, да, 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 да.
Ну ви творіть, от скажіть чесно, що продовжуєте творити, навіть коли сумно, але все одно робите, створюєте.
А як же ж, да. Ну, зна- знаєте, щось, щось робиш, щось думаєш, робиш, хоча дуже важко буває себе на- налаштувати.
Угу. Угу.
Справа в тому, що творчість – це така річ, що повинен бути ну, особливий стан внутрішній. І не завжди той стан зараз відповідає, але виводиш себе на цей стан і більше того, розумієш, що це потрібно людям.
Угу.
Ми от робили кілька виставок на протязі зими, і дехто з художників казав, зараз не на часі, не на часі, не будемо, давайте не будемо робити. І ми зробили от буквально десь у грудні першу виставку, потім в січні, потім от навес, да, навесні.
Ну, кро... робите це таки, так?
І ви знаєте, приходили люди, які ну, просто йшли повз залу на Червоноармійській, повз залу йшли.
Угу.
І вони заходили і казали,
Дякуємо, так?
як повітря, як свіже повітря.
От ви нам сьогодні теж подарували масу повітря.
Да, да.
Дивіться, ви теж, що ми з вами зробили? У вас пташка і ця пташка, вони так нібито далеченько один від одного. А ми зараз їх отак поєднаємо, а ви мені допоможете.
Але, але вони спілкуються, так.
Тому що насправді така наша держава, країна, не знаю, зараз там символічно схід, захід, це неважливо, як би не говорили, а можемо інше сказати.
Це неважливо, так, так.
Отак от зустрічаються два птахи, які літали один десь біля іншого, не бачили один одного, а отак от секунда, випадковість, повернулися, побачили, можливо, вітер подув, зустрілися.
Зустрілися.
А потім що в них відбувається в житті, які наслідки? А народжується таке пташеня.
От всім такого сьогодні бажаємо.
І більш, і більш того, хочу сказати, такий, знаєте, матеріал нібито е, не трив-, не тривкий, так, але живе сто років.
Все, закінчуйте тільки так. Так.
І я думаю, так і у нас буде. Те, що здається нетривким, те, що здається таким, е, те, що важко дається, воно буде дуже дов-, довго жити.
І те, що важко дається. Все, на цьому завершимо. Галина Дюговська, викладач флористики, член спілки дизайнерів України, член Національної спілки художників України, була гостем у третьому блоці. Ми завершимо, нехай отак от дійсно у купі, у втрьох, два птахи, маленькі пташенята, красиві квіти українські, те, що наше рідне, соняшники, нехай кожного нас супроводжують. Всій Україні цього дійсно бажаю. Вам не кажу сьогодні прощавайте, тому що побачимося о п'ятнадцятій п'ятнадцять знову у прямому ефірі. Тому, будь ласка, до зустрічі.